Поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете все, що знову. І борітеся, поборете все, що у злі. Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ти вся у ранах, так пече і таки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
А що, можна йти далі. Центр Трускавця. Автомобільчики сьогодні є. Міротель. Там буде новий готель якийсь. Тут готуються до концерту, має бути концерт. А ми підемо трошки на вулицю Стебницьку. Ну, а пора обідня, зазвичай такий час тут не дуже багато людей, але такий день, що тут навіть в такий час трошки більше людей. Ліворуч продаж картин, продаж взуття, праворуч продаж одягу, продаж дерев'яних виробів, продаж сиру, аптека. Прямо церква. Так, трошки пішли на обгін. Я в шоці. Я думав, такого вже не буває. Ні, та пиріжки то бувають. Саме така форма продажу.
От Мілана Стайл. Одяг. Чоловічий, жіночий. Шоколадний бутік, Black and White кафе. Траст фастфуд. А в підвалі, де була пекарня, там так нічого і нема. Фастфуд, я казав, пробував. Якихось суттєвих претензій нема, але могло би бути смачніше. Ой, раз ми вже сюди дійшли. Раз ми вже сюди дійшли. Я вам заодно розкажу, покажу, ну не просто розкажу, покажу. Нагадаю, а де ж в Трускавці смачна кава. Ну, на мою суб'єктивну думку, звичайно. От кав'ярня, магазин Світ Парадайс, вулиця Стебницька. Я там і каву п'ю, і тістечка їм, і завжди задоволений. Бачите, це от поруч з рідним краєм бістро. Бістро рідний край напроти. А це тут вулиця Стебницька. Світ Парадайс. Спробуйте. Ну, а ще теж мене питають, а де мене можна застати? Тут і можна застати. Будете пити каву, заодно побачите, як я п'ю каву. Йдемо вулицею Стебницькою. <laughs> Да, ви помітили, так, як я так планував перейти дорогу в забороненому місці, так завмер. Потім все-таки перейшов. Ой. Смішно. Та, вулиця Стебницька. Вулиця Стебницька, ми йдемо в напрямку до ринку. Так далі, бачите, косметолог, тут ключі, але щось нічого не працює. Ні косметолог, ні ключі сьогодні не працюють. Ліворуч монастир. Сподіваюсь, монастир працює. Монастир мав би цілодобово працювати, правда? А я на той бік видно лісову пісню. А я весь райончик на горі там.
А ми дійшли до кафе Марта. Жабки сидять. Інстаграмні жабки.